Як радіти життю та бути задоволеною собою? Так, мене довго не було, я знаю. Ми всі чекаємо на той день, коли життя нарешті стане ідеальним. Коли всередині тиша, або коли просинаєшся і тобі приємно, комфортно бути собою. Хочеться, правда. Тоді дослухайте це відео до кінця. Воно вам не сподобається, проте ви дізнаєтесь, як нарешті радіти життю та бути задоволеною собою. І чому більшість людей не зможуть, навіть якщо в них все добре, чоловік, сім'я, робота. Перше, щоб радіти життю, треба відчувати себе хорошим. Знаєте, ось таке внутрішнє стабільне відчуття, що я хороший. Ну бо як я можу радіти життю, якщо я погана, недостатня, нікчемна? Чули такі історії, або, можливо, це про вас, коли люди кажуть, я не можу спокійно відпочивати, бо я не заслужив. Або я некомфортно себе відчуваю, коли до мене добре відносяться. Так ось, ти не можеш радіти життю, якщо ти відчуваєш, що ти недостатньо якийсь. Якщо ти відчуваєш, що ти недостатньо якийсь, тобі не життю радіти треба, тобі треба собі шкодити. Що ми робимо, коли ми відчуваємо, що ми недостатньо? Недостатньо. Ми себе критикуємо, претензії якісь, ти не то, ти не сьо, ти могла би. Потім, щоб компенсувати цю аутоагресію, ці напади на себе, ми себе травимо задоволеннями, алкоголем, шкідливою їжею, цигарками, іншими якимись залежностями. Ну яка тут радість життя може бути? Ви скажіть. Другий пункт. Ви скажете, а як же тоді відчувати себе хорошим? Ну, а деяким з нас вже ніяк, тому що відчуття хорошості – це така базова річ, яка закладається з дитинства від відношення мами до дитини. А мама, котра постійно незадоволена, незадоволена собою, незадоволена батьком, незадоволена вами, вона не може дати відчуття, що ви хороша. Для того, щоб дати комусь відчуття «ти хороший», треба відчувати себе хорошим і загалом бути в хорошому настрої. А якщо я, я відчуваю себе погано, я відчуваю себе поганою, то тоді я дитині можу дати тільки відчуття, що вона також погана. Діти, вони ж, ми ж з вами говорили, вони дуже зациклені на собі. І дитина по відношенню мами робить висновки про себе. І от якщо Ви дитина, а я мама, і я сижу вся така незадоволена, ображаюсь на вас, злюсь на вас. Або просто я сижу з депресивним обличчям, ніяк навіть до вас негативно не проявляюсь, просто сижу постійно з незадоволеним обличчям. Ви, як дитина, ви яке сприйняття себе матимете? Тож настрій мами – це дуже серйозно. І якщо вам з самого дитинства заклалось відчуття, що ви погана, протягом свого дорослого життя ви на цю штуку ну, не дуже сильно можете повпливати. Єдине, що ви можете, це хоча б зрозуміти, звідки ноги ростуть. Що ось це відчуття, що я погана, воно не через те, що я недостатньо ідеальна, воно не через те, що я недостатньо розумна, недостатньо гарна або худа. Це, можливо, штука, котра з вами, з вашого дитинства, через відношення мами до вас або через її настрій. Все. Третє, щоб відчувати радість від життя, треба приносити іншим багато благ. От на чужому нещасті щастя не побудуєш, а на чужому щасті щастя побудуєш. Якщо ви багато благ приносите іншим, ви будете відчувати себе добре. Якщо ви приносите багато шкоди, ви будете відчувати себе погано. Навряд чи ви думаєте, що можна, наприклад, приносити шкоду своїм дітям своїми криками і при, і при цьому відчувати себе хорошою, щасливою, радіти життю. Або що можна кожен день обговорювати з подругами свого чоловіка і при цьому відчувати себе хорошою, відчувати себе радісно і радіти життю. Або що можна, наприклад, вам кожен день погано, ви кожен день дзвоните, я не знаю, мамі або тій же подрузі і постійно зливаєте їй це своє все болото, котре було накопичено за день. В неї був хороший настрій, а став в неї не дуже хороший настрій через ваші історії. Ви після цього також не зможете радіти життю, відчувати себе хорошою і бути щасливою. Наші дії по відношенню до інших і по відношенню до себе – це ключове. Тобто це ключове, що впливає на наш стан. Якщо ми, наприклад, нічого не робимо, знаєте, ну от і, і шкоди якби не приносимо, але і благ ніяких не приносимо. Ну, от, наприклад, немає дітей і немає роботи, а просто сиджу вдома, знаєте, просто споживач благ, а іншим благ ніяких не даю. Ну, то також стан буде не дуже, ну, тому що наші дії впливають на те, як ми себе відчуваємо. Якщо будете багато корисного робити для людей, ви будете відчувати радість від життя. Навіть якщо ви будете втомлюватись, це буде дуже приємна втома, як кріпатура після спорту. Пункт чотири. Ви скажете, окей, а що треба, щоб приносити багато благ іншим?
ну то інших треба любити. А якщо в нас самих до себе любові кіт наплакав, знаєте, от любові кіт наплакав, проте ненависті в нас, претензій, нападів, критики, сорому за себе, постійних звинувачень, то я, я, не, я не можу мати любов до інших, якщо якби до себе в мене постійні тюкання і претензії. Коли я сама себе тюкаю, нічого іншим дати, окрім як свою напругу цю, поділитись своєю напругою та агресією, я не зможу. Чому в нас немає цієї любові ані до себе, ані до інших? Я три години буквально сьогодні розповідала на прямому ефірі «Ненависть до себе». Як його придбати, ви знайдете в описі до цього відео. Дуже хороший ефір вийшов, дуже хороший. П'яте. Щоб радіти життю, ви, мабуть, це і так знаєте, треба цінувати те життя, яке в тебе є. Але коли в нас велике, це ідеальне я, оця придумана версія, я могла би бути кращою, я могла би мати краще життя, я могла би мати кращого чоловіка, кращих дітей, то радіти тому, що є, неможливо. Ну от ви самі подумайте, у вас є чоловік, і якщо вам хтось каже, дивись, а ти могла би мати, якби не вийшла за цього, кращого чоловіка, ви зможете радіти тому чоловіку, який у вас є? Або, наприклад, вам хтось каже, дивись, ти могла би бути більш успішною, більш багатою, більш розумною, більш класною, більш сильною та більш продуктивною. Ви зможете цінувати і радіти тій собі, яка у вас є? Звичайно ж ні, тому що ж у вас є потенційно покращена версія вас, з якою ми себе постійно порівнюємо. Я не то, я не сьо, я могла би. І тому, коли в мене постійно є фантазія про якусь ідеальну версію себе, про це я також розповідала на прямому ефірі «Ненависть до себе», то радіти тому, що є, я не зможу. Я не зможу ні собі радіти, ні життю радіти, тому що насправді, щоб радіти, цінувати те життя, яке в тебе є, треба бути в контакті з реальною собою. Якщо ми себе погано знаємо, а ми про себе фантазуємо, то от звідси ось ці ідеї «я варта кращого», в мене міг би бути інший чоловік, я могла би жити в кращій країні. Насправді, коли ти в контакті з реальним собою, ти знаєш чітко, що от в мене особисто міг бути тільки такий чоловік. Я особисто можу заробляти тільки от стільки.
Я особисто можу мати зараз тільки ось такий дім. От така я, от такий в мене чоловік, от таке в мене життя. А коли в мене є хибна версія себе, я могла би бути такою-то, такою-то, то, звичайно, будуть ідеї, що і життя моє могло бути таким-то, таким-то. А радіти тому, що є, не вийде. І насправді, як фіналочка, скажу, що коли ти не порівнюєш себе з хибною, придуманою, ідеальною версією самого себе, в тебе не тільки незадоволення собою нема, в тебе і задоволення собою також нема. Відео називається «Як бути, як бути задоволеним собою». Але насправді, якщо у вас є тільки ви, тільки ви ось така, і ви не придумуєте собі, що ви б там щось могли би, то, а живете на своє. Тільки такою я могла би бути, якою я є зараз. Тільки от стільки можу заробляти, тільки ось так можу виглядати, тільки ось такого чоловіка можу мати. То якби радість, вона є. Але от прям такого задоволення собою немає. Тому що насправді, що таке задоволення, незадоволення? Я себе порівняла з ідеальною версією себе. Якщо співпадає, я собою задоволена. Якщо не співпадає, я собою не задоволена. А коли є тільки я, і порівняти мені себе ні з чим, ні з ким немає, то і ніякого ні задоволення, ні незадоволення бути не може. Тож для тих, хто додивився це відео до кінця, ви можете самі оцінити, наскільки вам зараз доступні такі речі, як радість життю і задоволення собою. І чи треба вам взагалі це задоволення собою. А якщо воно вам недоступне, якщо радість життю вам недоступна, то з яких причин? А на цьому я поки прощаюсь з вами до наступного відео.